На зв'язку Вікторія Рубан, керівниця прес-служби Д С Н С у Київській області. Вітаємо вас, Вікторія.
Доброго дня. Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. От щойно ми побачили сюжет про те, що внаслідок обстрілу російськими військами на підстанціях Харківщини не було ні води, ні електропостачання у чим, чималій кількості населених пунктів. Якщо врешті така ситуація повториться, що потрібно робити людям, як їм діяти у такому випадку, коли немає ні водопостачання, ні енергоживлення?
Ні тепла, додам від себе.
Ну, перш за все, дійсно, ми намагаємося в даних випадках Державна служба з надзвичайних ситуацій допомогти. Це і підвоз води, але зараз вже значно похолодало, тому виникає питання. Дійсно, що стосується води, то більш-менш ми можемо зробити ще якісь запаси. Рекомендуємо все ж таки, щоб в кожній квартирі, в кожному будинку були запаси води. Для цього потрібно їх поставити і в спеціальне місце, де вона буде стояти, і людина буде знати, що на випадок відключення води в неї, скажімо, на добу чи дві доби є запас води для того, для санітарних потреб і для їжі. Уже якщо не буде водопостачання більше часу, то буде здійснювати підвоз води. Дійсно, якщо не Якщо немає електропостачання, то теж як рекомендація, зараз є спеціальні лампи з акумуляторними батареями, також якщо можна було їх ввімкнути. Це стосується, якщо в родині є діти, тому що ну, потрібно все ж таки якось забезпечити процес життєдіяльності. На даному, але слухаю вас.
Якщо немає газу, немає тепла, що робити? Як грітися, як гріти собі їжу в таких умовах?
Ну, дивіться, є варіант перший, якщо немає газу, якщо є електропостачання, то все ж таки можна розігрівати, ну, ми розуміємо, це в, мікро, в мікрохвильових пічках. Якщо немає, то все ж таки люди, як вже свідчила практика і Київської області, то люди об'єднувались, виходили на двір, як це, але зараз військовий час, і готували їжу біля своїх власних осель, у дворах будинків. Якщо немає такої можливості, то влада буде все ж таки займатися питанням підвозу спеціальних готових обідів для того, щоб ми могли харчувати хоч дітей.
Пані Вікторія, ми вас хочемо запитати, от як працівницю Держслужби з надзвичайних ситуацій, як фахівця в цій справі, от моделюємо ситуацію, немає там газу в квартирах, немає тепла. Чи можна використовувати, от туристична грілка газова, її можна в закритому приміщенні в квартирі використовувати для розігріву їжі, наприклад?
Туристичну грілку, якщо вона сертифікована, якщо вона придбана в магазині, її дуже обережно можна, ну, розумієте, чітких інструкцій, чітких інструкцій немає. Раніше ми казали, що е, заборонено її використання, тому що вона може спровокувати, е, перш за все, пожежу. На даний момент в умовах крайньої необхідності, якщо, ще раз повторюсь, вона сертифікована, якщо це здійснювати, скажімо так, з усіма е, обережно, то можна використовувати для розігріву їди для дітей, для літніх людей, для хворих людей.
Ви на початку сказали про те, що потрібно запастися водою. Скільки часу може зберігатися бутильована вода?
Ну, бутильована вода може зберег-, може зберігатися до тижня, теж все залежить від якості води, від того, скажімо так, звідки ви її набирали, звідки здійснювалася доставка води. Але на крайній випадок бутильована вода може е, зберігатися до тижня. Ну, люди, скажімо так, ми будемо доставляти воду, питну воду на спеціальному транспорті, якщо не буде води для потреб санітарних і для потреб приготування їжі.
А, а чим краще грітися? От я знаю, існують такі спеціальні розігріваючі тейпи. Що ще, що може допомогти в цій ситуації, якщо холодно і немає опалення?
Ну, це стосується окремо приватних житлових будинків. Ну, там, де є приватні житлові будинки, там значно простіше, тому все ж таки, можливо, є можливість переобладнання на твердопаливні котли для обігріву, для обігріву дровами. Що стосується квартир в багатоповерхових житлових будинках, ну, це, по-перше, те, що ми звертаємося, все ж таки у людей повинен бути теплий одяг, який, ну, як у кожної людини, який треба піддівати на даний момент. Що стосується вже більш холодної пори року, то те ж саме, ну, обігріватися потрібно за допомогою, можливо, за допомогою електронагрівачів. Але все те ж саме потрібно не перевантажувати електромережу, тому що декілька підключених електрообігрівачів можуть призвести саме до пожежі в квартирі.
Дякуємо вам, пані Вікторія. З нами була Вікторія Рубан, керівниця прес-служби Де Ес Ен Ес у Київській області.